Дорога церква, хотів би разом з вами прославити Господнє ім'я і сказати «Слава Господу!» Радий бути з вами на молитовному зібранні в церкві по вулиці Кар'єрна, знайомі обличчя. І знаєте, знайомі стіни навіть. Сьогодні ми зібралися, щоб молитися до Господа, приносити наші переживання, можливо, болі, можливо, труднощі, а можливо, просто подякувати за життя, яке Бог зберіг. Переді мною брат Гріша проповідував про таку якби думку, що, можливо, хтось втомився. Я так сижу і думаю, а якби задати питання, а хто є, ну, кому добре сьогодні на душі, на серці, хто сьогодні радіє, кого сьогодні мир в душі, можливо, в інших справах є все-таки, знаєте, все добре, все устрояється. Я думаю, що, мабуть, мало хто підняв би свою руку, тому що кожен має якісь переживання. Чому? Тому що Христос сказав, що до, до небес дорога вона є вузькою, тернистою. І на ній непросто. Бувають сльози, бувають переживання, бувають болі, бувають незрозумілі речі, і про них ми можемо питати у Бога, але відповіді теж можемо зразу не отримати. Колись Петро підійшов або не підійшов, а задав питання до Ісуса, каже, ти мені будеш умивати ноги. Він не розумів, що Ісус робить для нього. Але що відповів Христос? Каже, зараз не розумієш, то зрозумієш пізніше. І так буває, не розуміємо сьогодні, зрозуміємо завтра, але хай Бог нам допоможе триматися міцно за Його руку. Його рука, вона крепка, з неї ніхто не вихопить. Слава Ісусу! Це обітниці Божі. І Бог для нас записав це слово на сторінках Біблії. Я поділюсь одним словом, записане в Дії святих апостолів, двадцять сьомий розділ, тридцять дев'ятий, перепрошую, сороковий, сорок перший вірші. двадцять сьомий розділ, сороковий, сорок перший вірші. Дії святих апостолів. Підняли тоді кітви і повкидали до моря, і порозв'язували поворозки в стерна, і вітрило мале за вітром поставили, та й покерували до берега. Та ось ми натрапили на місце, що мало з обох сторін море, і корабель опинився на мілкому, ніс загруз і позостався нерухомий, а корма розбивалася силою хвиль.
Історія, я думаю, ми нагадали, що відбувалося. Апостол Павло, який був на тому кораблі з іншими ув'язненими, в них була ціль, їх мали доправити на суд. І ось вони в цьому кораблі. І ось цей сороковий вірш, який ми зачитали, що вони підняли тоді кітви, повкидали до моря, порозв'язували поворозки в стерна і вітрило мале за вітром поставили. В них є напрямок, в них є ціль. Їм треба добратися навіть не в те місто, до якого вони прямували, просто до берега. Перед тим написано, що вони викидали те, що було на кораблі, щоб трошки полегшити вагу корабля, харчі викидали, те, що було знаряддя якесь на кораблі. Вони хотіли врятуватися, і їхня єдина була ціль просто добратися до берега, стати на твердому. І ось, здається, вони вже підняли ось це вітрило, мале вітрило написано, покерували до берега, тобто є цілі, вони туди рухаються. Були якісь переживання, були якісь труднощі, але ось вони мають цей рух. Але я хотів би звернути більше увагу на сорок перший вірш, де написано, що описує Лука, каже, ось ми натрапили на місце, що мало з обох сторін море. Вони дивляться в одну сторону море, дивляться в іншу сторону море, ну те, що їм потрібно, щоб корабель плив. Але далі написано, що корабель опинився на мілкому. Здавалось би, ну, треба пливти, треба рухатися. Але корабель застряє на мілкому. І дивіться, що далі написано, каже, що ніс цього корабля загруз, тобто передня частина корабля, і позостався нерухомий. А корма, це задня частина корабля, розбивалася силою хвиль. Така собі історія. Здається, ну що тут духовно, правда? Я хотів би задати для нас питання. Скажіть, ми знаємо, що сталося з цим кораблем. В кінці кінців він був розбитий. Вони врятувалися, люди врятувалися. Хто як добирався до берега, але люди, вони врятувалися. Задам для нас питання, скажіть, що потрібно для цього корабля, щоб він був урятований, щоб він був цілий? Буря, шторм, хвилі, що для нього потрібно? Ну, хтось скаже, щоб зупинилися, зупинився шторм, щоб зупинились, зупинився вітер, щоб хвилі, знаєте, якби меншими стали, або став штіль. Уявляємо, що все це сталося. Тишина на морі. Але він на мілкому.
Він далі пливти не може. Навіть якщо все зупинилося, написано, ніс його загруз на мілкому. Він далі не може рухатися. Для нього треба глибина. Для цього корабля треба глибина. Брати і сестри, я хотів би трошки, можливо, подивитися на наше життя і провести, можливо, деякі паралелі. Бувають такі моменти, коли ми в своєму житті начебто рухаємося, в нас є ціль, і ми пливемо до цієї цілі. Можемо порівняти навіть наше життя з тим морем, яке шумить, яке бушує, яке піднімає свої хвилі. І ми можемо сказати, це дійсно так. Подивишся направо, подивишся наліво, почуєш якусь інформацію, щось прочитаєш, щось побачиш, щось почуєш. І десь, можливо, знаєте, якась приходить така, ну, страх, можливо, когось, можливо, зв'язує якась апатія. Не хоч, не хочеться нічого робити, жити навіть не хочеться. І люди, знаєте, якось так наче зупиняються на мілкому. Мав би продовжити рух, але ти не можеш його продовжити, тому що ти начебто носом вперся в ту мілину. Ти мав би бачити ціль, куди йти, але ти не можеш. Але далі написано, що корма, це задня частина, знаєте, вона розбивається силою хвиль. Ось так, знаєте, новина за новиною, можливо, хвиля за хвилею, обставини за обставинами, якісь події за подіями, і ти думаєш, ну як би далі про, ну якби рухатися, а в тебе нічого не виходить. Тому що ці хвилі, вони досягають, ці хвилі доганяють. В них одна ціль – розбити вщент. Що так і сталося з тим кораблем. Він не доплив до того берега, він навіть не висадив тих людей, тому що він був розбитий. Брати і сестри, сьогодні ми, брат переді мною зачитував ті місця Писання і нагадував деякі, знаєте, якби думку. Можливо, втомився, можливо, можливо, безсилля прийшло, можливо, дійсно зупинився на мілині. А сьогодні Господь кличе на глибину. Слава Господу! Тому що на глибині, навіть яким би не була б та глибина корабель, він способний її пере, перейти, перепливти. Я так думаю, знаєте, Бог сказав до Ноя: будуй ковчег. Бог знав, яка вода насягне на землю, Бог знав. Ной того не знав. Він просто послухав Слово Господнє. І він побудував ковчег. І написано, що вода піднялася настільки, що навіть за самі високі гори було вище на п'ятнадцять ліктів. Вся земля, вона була потоплена водою, але ковчег Він спокійно собі плавав. Там були люди, там було спасіння, там було їм, ну, можливо, не зовсім комфортно, але там було життя. Слава Господу! Бог знав, як їх врятувати навіть при такій великій воді. Брати і сестри, сьогодні, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми приходимо в дім молитви, ми маємо молитися, і особливо в молитві ми досягаємо ось тої глибини. Коли Дух Святий нас веде, знаєте, не просто, як пригадуєте, в книзі Єзекіїля написано, що пророк, він бачить ось цього мужа, який його кличе, який його веде. Але там було мірило, яким він відмірював, і каже, відмірював тисячу, відміряв знов тисячу, знов тисячу. І знаєте, ну можна було би сказати, ну достатньо, достатньо, я зайшов уже по пояс, я можу якби помитися, можливо, можливо, можу скупнутися нормально, можливо, боюся глибини, не вмію плавати, але цей муж каже, йди далі. І він далі відміряє, він далі його якби веде. І написано, що став потік такий, що він не міг уже йому противитися. В нього під ногами вже не було землі. Йому потрібно було пливти в цьому потоці. Брати і сестри, сьогодні Господь, Він бажає, щоб ми не застрявали на мілині. Він хоче, щоб наш життєвий корабель, він плив, можливо, по цьому життєйському морю, але щоб наше вітрило, воно було підняте, алілуя. Щоб він міг направляти нас своїм словом, міг скеровувати нас своїм духом і вказувати, куди нам потрібно йти і як нам потрібно йти. І ось цей текст, який ми зачитали, знаєте, душі, вони були врятовані. Життя людей було врятовано, бо Бог так сказав, але корабель, але корабель, він потерпів ось це крушення. Є текст Слова Божого, де говориться про кораблекрушення у вірі, коли люди, знаєте, втрачаючи ось це сумління або чуткість до Духа Святого, чуткість до голосу Божого, чуткість до того, що Господь хоче або робить в нашому житті. Людина втрачає віру, приходить смуток, приходить якась усталость, приходить униння, опускаються руки, і, знаєте, не хочеться нічого робити. Що далі, куди далі пливти? Якщо далі не можу пливти, зупинився. А хвилі вони роблять свою роботу. І ось, знаєте, розбивається внутрішній ось цей стержень.
Розбивається віра, розбивається надія, розбивається взагалі бажання жити. І люди впадають в якусь апатію, знаєте, і ворогу це на руку. Тому що такий віруючий, він не може противостати силам темряви, козням дьявольським, не може. В нього немає сили. Брати і сестри, один із текстів, що говорить, пригадую, коли Ісус, який сидів на човні, багато людей зібралося біля нього, Він проповідував, Він їх навчав. І далі Він звертається до Петра, і що Він до нього каже? Відпливи. Ісус, ти можеш навіть, ну, зробити таке чудо, що не треба кудись далеко пливти, правда? По твоєму слову можна і десь біля берега половити рибу. І там можна зловити, але Ісус каже, відпливи. Відпливи на глибину і закинь сіті. Можемо, знаєте, задавати деякі питання. Боже, можливо, чому люди мало каються? Можливо, мало люди приходять в церкву, можливо, якісь інші такі, знаєте, ну, питання, які тривожать служителів, тривожать, можливо, членів церкви. Чому так в церкві відбувається? Але Христос звернувся до Петра і каже, на глибину відпливи. На глибину. І там закинь сіті. І написано, коли вони закинули сіті, то улов був очевидний. І вони зловили багато риби. Слава Господу! Це ось ці душі, знаєте, які має церква ловити. Але церкві самій потрібно бути на глибині. По тому слову, яке каже Христос. Нам, брати і сестри, нам треба бути на тій глибині, до неї стремитися, до неї відпливати, до неї, знаєте, якби і йти в нашому життєвому човні. Можливо, десь почувствували мілина. Можливо, десь відчули, що немає тої ревної молитви. Можливо, десь зневір'я прийшло, можливо, суєта вона захлиснула. Сьогодні не раз, буває, спілкуюся з братами, і так, знаєте, в бесіді вони кажуть, слухай, ну засуєтився, стільки суєти, стільки роботи, стільки, ну немає часу прийти в зібрання, нема часу прийти помолитися, нема часу. Тому що суєта, вона, ну, якби захліснула. Здається, нормальні цілі, ну, сім'я, треба заробляти, треба працювати, треба сім'ю якось, ну, кормити, якісь інші цілі, житло і тому подібне.
Але наступає мілина, мілина в відносинах з Богом. Знаєте, так поверхнево. Можливо, перед їжею став, помолився, можливо, зранку, знаєте, так формально, Боже, благослови, і побіг, тому що є справи, і їх багато. Можливо, ввечері вже нема сили, Боже, благослови цю ніч, щоб нічого не літало, не стріляло. І все. І ось така мілина, день за днем, день за днем. А душа, а душа вона томиться, а душа вона ізниває. А душа вона хоче ось того живого, вона хоче ось тих відносин з живим Богом. Вона хоче почути слово від Духа Святого. А душі так потрібна ця жива вода, щоб, знаєте, прийшло обновлення, щоб прийшла ось та бадьорість, щоб прийшла віра, щоб можна було дійсно попливти, щоб Дух Святий, Він міг повести, щоб Дух Святий міг наповнити наші посудини. Написано, що поток Господін, він полон води, алілуя! Там достатньо для кожного. Там, знаєте, коли в нього війдеш, там буде достатньо, щоб в ньому попливти, щоб віддатися Духу Святому, щоб те слово, яке Він тобі скаже, ти міг прийняти його для себе і тим словом жити. Те слово, воно ще більшої спраги тобі дасть в пошуку лиця Господнього. Алілуя! Брати і сестри, хай сьогодні на цій молитві, хай наше серце, воно відкриється для Нього. Можливо, ми дійсно зупинилися на мілині, скажімо це Господу. Боже, я не рухаюся вперед. Я на місці топчуся, можливо, хочу духовного росту, можливо, хочу якихось вирішень інших питань. Молитва моя звучить до Тебе, а відповіді немає. І, можливо, ми можемо топтатися на одному місці, а хвилі, вони свою роботу роблять. Брати і сестри, нам потрібен ковчег спасіння. Нам потрібно ось це ім'я Ісуса, в якому ми можемо сховатися. Ми сьогодні прийшли в Дім Божий, і це місце, де є повноводіє. Це місце, де ми можемо піти в повноводіє. Це місце, де ми можемо, знаєте, черпати воду на час осади, можливо, але наші посудини, вони наповняться. Можливо, сам того зробити не можеш. Можливо, знаєте, коли наодинці, це тяжко робити. Але коли приходиш в церкву, коли є брат, коли є сестра, коли є молитва, коли поряд хтось молиться, я не раз пригадував, коли я приходив після роботи з Вишгорода, їздив, я запізнювався завжди на молитву на шість годин, я приїжджав пів сьомої, сідав там десь, знаєте, під балконом, І були якісь переживання, були свої якісь труднощі. Але як хотілося, щоб Бог почув. Як хотілося, щоб Дух Святий торкнувся, щоб забрав ту суєту, щоб, знаєте, дав ось так, як написано, де Дух Господній, там свобода. Щоб всередину, внутро прийшла свобода від всяких, знаєте, тих переживань, від того всього. І Дух Святий приходив. Я не раз пригадую, коли біля мене, навіть зараз не згадаю, хто брат якийсь стояв, молився, я відчуваю, як він молиться Духом, як він сповняється Духом Святим. І знаєте, а ти маєш якісь переживання, а ти якось в унилості Духа, знаєте, якось так, якось тяжко тобі на душі. І молитви якоїсь немає, але чуєш, брат молиться. Відкриваєш уста, починаєш молитися, починаєш молитися, починаєш молитися. І відчуваєш, як тебе наповнює Дух Святий. Алілуя! Як тобі стає добре всередині. Як, знаєте, розв'язуються, можливо, якісь узелки, якісь тягарі, вони просто падають. Хоча проблеми, вони ніде не ділися, але всередині, всередині ти розумієш, ти відплив. Ти від берега відштовхнувся, ти пливеш, тебе потік Божий вже несе, тому що ти прийшов в зібрання. Алілуя! Ти прийшов на те місце, де церква молиться, брати і сестри. Не раз, знаєте, ми читаємо у Слові Божому, були переживання народа Божого, а написано, а церква, а церква, ніч, невже вам не хочеться спати? Невже у вас немає своїх домів, сімей? А написано, церква зібралася і прилежно, ревно вона молиться. Вони в повноводі, вони знають, до кого взивати, вони знають, що Бог може робити, вони знають живого Бога. Алілуя! Брати і сестри, хай сьогодні наша віра, вона укріпиться. Можливо, знайомі місця Писання, але нагадати для нас, для нас з вами, щоб ми пішли в цій молитві ось в те повноводіє, щоб ми могли, знаєте, відштовхнутися від тої суєти, від тих, тих тягарів, від тих переживань. Да, можливо, вони за один вечір нікуди не дінуться. Але твоя душа, вона напітається благами неба. Алілуя! Ось тою їжею духовною, ось тим питвом духовним. Ми не знаємо, яка дорога нам завтра предстоїть, але колись Ілля, який йшов, і знаєте, він йшов назустріч до Господа. І його розбудив ангел, дав йому поїсти, знов розбудив, знов. І знаєте, я так дивуюся, цей чоловік, знаєте, маючи переживання, маючи якісь проблеми, а він заснув.
А він заснув, він спить, в нього втома прийшла. І ось ця втома може приходити. Учні, які були за Ісусом в Гефсиманії, вони, вони теж заснули. І написано від смутку. Прийшло щось, знаєте, в життя. Вони, можливо, чули, можливо, бачили. Христос їм говорив, щось, можливо, відчували. І ми живемо не в простий час. І ми чуємо, і бачимо, і щось, можливо, відчуваємо. Але хай сьогодні Дух Святий, Він торкнеться нашого серця, щоб ми відчули, що Він є тут, що Він говорить до твого і до мого серця, і що Він кличе нас до тих потоків, до тої глибини. Хай всякий страх і сумнів він буде забраний з нашої душі. А ми скажемо: Господи, Ти вльок мене, і я увлічен, я піду за Тобою. Хай це буде повноводдя, хай це буде, можливо, невідомість, але я знаю, що Ти йдеш переді мною. І по Твоїм слідам я буду йти, тому що ці сліди доведуть мене до вічності. Слава Ісусу Христу! Тому хай Господнє ім'я прославиться і на цьому місці, і в нашій молитві. Давайте призиваємо ще ім'я Господнє. Амінь. Преклоняючи свої коліна, будемо молитися.